Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні ми на каналі ONLINE.UA у передачі про свідоме і несвідоме. Як завжди, два професори і один доктор пі ейч ді, професор Віталій Луньов і професор Богдан Ткач. Нейропсихологія і психологія, хоча й там, і там є теж нейропсихологія. З чого почнемо? Давайте запустимо таке гасло «Путін геть». Не Путін убирайся ви там десь кудись, а Путін геть. Чітко і конкретно. І давайте почнемо ефір з того, що, що таке Володимир Путін, що таке Богдан Ткач, що таке Віталій Луньов. Хто це? Вони народились без імені, прізвиська, і не було нічого, просто було тіло, правда? З деяким часом появляється самоусвідомлення своєї путінської, чиєїсь там іншої, а прізвища, імені і того, ким ви являєтесь у цьому світі. Тоді цей світ, він якби проявився для вас. Ми всі живемо в якомусь проявленому світі, який колись всі залишимо. Я б в житті не міг би сказати «Путін геть» людині з великої букви. Людині, яка не несе в цьому світі в такий період, таку епоху, в яку ми живемо, не несе насилля, тому що еволюція в Європі, може десь в інших там країнах, але в Європі еволюція, демократична еволюція, вона не використовує насилля над, над бабусями, дідусями, над жінками, розумієте, над дітьми. Ну, мені подобається Дон Кіхот. Як вам, друзі, подобався Дон Кіхот, який воював із вітряками? Правда подобається? Ну він же він вів війну за жінку, правда, із вітряками. Путін геть тільки із-за того, що ти ведеш війну з електростанціями, які, з якими ти хочеш зробити насилля дітям, жінкам, простим людям, які не вміють навіть воювати. Звідки ти взявся? Хто ти такий? Як тебе звуть?
Задай собі питання, Путін. І тобі треба покинути цей проявлений світ, не тільки Україну. Тому що твоя ідеологія, твоє ім'я, твоє прізвище несе насилля в демократичній Європі. Знаєте, як було гарно, коли Сковорода сказав, світ мене ловив, але не піймав. От Путіну далеко. Чому? Бо світ, Сковорода був духовний. Він ніс знання, він допомагав еволюції цього світу, не насиллю. Те, що в Біблії написано, в різних, в різних релігіях всього світу. Любові, милості, допомозі один одному. А ім'я Путіна світ зловив. І зловив як розкольника, як людину, яка несе в цей світ страждання. Вона не принесла добра. Для того я маю з повним правом собі сказати, Путін геть. Ну, хто схватить?
Василю, ви так е, лаконічно, чітко висловили оцю от прагнення всього людства прогресивного, що я заслухався, навіть вирішив передати слово Віталію, <laughs> бо, бо навіть просто ще під емоціями, під враженням від вашого введення в передачу.
Ну, це наше ведення. Ми ведемо трьох передач, і я думаю, що кожен із нас має ці знання, і завдяки вам ми еволюціонуємо тут. Віталій.
Ну, знаєте, ну, взагалі складно говорити про людину, яка переход, знаєте, як є такі певні, як ото ракета кудись там злітає, чи навпаки, коли кудись там дуже сильно глибоко падає, і там щось від неї відлітає. Складно говорити про людину, яка стає таким соціально-політичним феноменом, взагалі як про людину, бо там дуже багато є того, чого їй навіть не те, щоб не належить, але чого їй завжди бракувало, і от все її оточення, там іміджмейкери, чи просто якісь там групи в еф ес бе, чи групи в якихось політичних кулуарах, якісь там теж недобиті імперіалісти, комуністи, хто завгодно, в ідею Путіна щось вкладає. І він тоді стає таким монстром, соціальним феноменом, ем, там гордістю Росії і більшим прокляттям Росії. Це, знаєте, такий певною мірою колективний труд, що ми навіть не знаємо, де то є той Володимир як людина, чи що там вже сталося, патологізувалося протягом цих років. Але в чому ідея феномену Путіна як політичної фігури і фігури, яка зараз як перверт порушила світовий порядок. Це те, що там все вибудовується не від того, ким людина є, чи лідер є, а насправді ким не є, чого не вистачає. Відповідно, держава себе, Росія, позиціонує не тою, якою вона є, бо якою вона є, це статистика в ООНівських звітах, де там найкращі місця серед вбивств, найкращі місця серед е, ніщити, найкращі місця серед там знедолених людей, е, зґвалтувань, вкрадання людей, навіть по якимось рейтингам, там, де собаки нападають на людей через те, що їх дуже багато голодних, це теж б'є перші місця. Тобто і лідер, і держава, вони виходять не від того, ким воно є, а чого нема, дуже сильно бракує, і в чому всі намагаються переконати цілий цивілізований світ, що начебто там все є. От е, я хочу згадати Жириновського, який там, які це було роки, це ще до початку анексії українських земель, там до чотирнадцятого року, коли там були президентські вибори. От просто треба послухати Жириновського на ефірі десь там у Соловйова, коли він ці всі речі і казав. Перше місце там по, умовно кажучи, я можу помилитися, але перші місця по вбивствах, перше місця по міграції, перше місця... Ну, тобто оце є справжня Росія. І це є справжній лідер Путін, який е, детермінує те, щоб все це відбувалося. Тому це, я не знаю, як на мене, це найкраща характеристика того, що взагалі там відбувається. Просто воно не те, щоб законсервувалося, воно далі собі гниє, бо процеси розпаду, вони ж неминучі. Але вони начебто відволікаються всі зараз е, ідеєю ем, вигартовування себе в боротьбі з ефемерним фашизмом. Тобто, це ж, знаєте, це навіть смішно. Та тема, яка вже давно закрита, вбита, переможена, її знову повторюють, щоб знову перемагати. Ну, тобто це, це, це повністю е, дефіцитарність. Це навіть нема нових якихось ідей, аби їх там, знаєте, так от, ну, якось втілити в життя чи якось на цьому зробити акценти. Старе беруть, перефарбовують, там якось синонімами додають і йдуть собі далі. В цьому трагізм.
Віталій, тоді цей трагізм очолив Володимир Путін. Ви згідні зі мною, що ми, в нас таке гасло «Путін геть». Коротке гасло, тому що він несе брехню, він несе викривляння свідомості людства і в своїй державі, і всюду.
Він не щира людина. Це просто брехлива людина, яку земля довго так носити не може, тому що це страждання, він несе стражданням людям. І Путін повинен піти геть не тільки з України, а він якнайскоріше повинен піти з цього проявленого світу. Він уже те, що хотів, він уже дістав. Він хотів, щоб його знали во всі віка, але хотів бути героєм. Але життя, еволюція, яка робиться, ніхто не знає, як буде, бо це ми всі проходимо еволюцію. І там, де говно, вибачте на слові, хочуть нам піднести як халву, взяла, да й завоняло на весь світ. Це все, що є і Путін. Чому Путін геть? Богдан каже.
Ми зараз говоримо про Путіна не як про особистість, а говоримо як про канонізований образ російської пропаганди, не яким він є насправді, а яким нам його подають через засоби масової дезінформації Росії. Звісно, що ті профілі є різними. Для Європи подається він в одному вигляді, як страхітливий, як воєначальник, як людина сили, як там розвідник і так далі. Для інших регіонів з елементами культури, тобто в них іде таргетинг. Вони ці, якщо скласти ті всі образи, вони начебто подібні, але є іс-, такі е, істотні відмінності, які дозволяють краще впливати і коригувати поведінку тих е, європейців, і в тому числі і нас. Але якщо на нього подивитись як на людину, і ви сказали, що ми всі народились начебто однаковими, але в процесі життя в кожного проявилася по-своєму свідомість, своя місія, то тут варто уточнити, що ми народжуємося вже різними, і внутрішньоутробний період є визначальним тим, якою людина буде далі. Якщо е, внутрішньоутробно е, ця дитина була в такої матері, яка зазнавала стресу, не доїдала, жила в таких умовах, як Віталій описав, що собаки нападають, зґвалтування, вбивства, кругом е, бідність, е, бандитизм і так далі, то відповідно відбувається порушення розвитку мозку. І мозок вже народжується не нормотиповий, а з певними ухилами. В даному випадку ми бачимо явну дисфункцію вентромедіальної частини мозку, тої частини, що відповідає за совість, за співпереживання, за емпатію, за розуміння світу іншого. От в серійних вбивців ця ділянка дуже ослаблена, вони не розуміють болю іншої людини. І от ми тут стикаємося як людство з тим, що ця психопатологія виходить на перший план і починає Під загрозу ставити буття цілої планети, яка займається шантажем ядерним, яка нам намагається нищити все те, що не подобається йому. І от трошки дивно, що людство дуже зараз таке виважене і дуже тактовно до, до цього безладу, а не діє вже і негайно. Бо в тих умовах патологічних, де він розвивається, будуть такі ж самі люди розвиватися. Проблема навіть не лише в одному ньому, його навіть якщо ми заберемо, на його місце прийде такий же самий, тому що це середовище індукує таких людей. Вон в чому проблема, вона значно глибша.
Коли я говорю Путін геть, але трошки адвокат Путіна, оправдав його, що, що не тільки він винний, а й мама винна, і світ винен, в якому жила мама.
Російський, русський мір.
Ну, милосердний Богдан. Дійсно, це наука, це правда, ми це все розуміємо, але не всі люди це розуміють. І я теж так кажу, ви ще не встигли народитися, у вас вже, як модно говорити, вже є ваша карма. Але її можна, цю карму можна самоусвідомити. Ми до того, доходимо до того рівня, коли появляється відчуття болю, страждання інших людей, коли ми не гребемо тільки під себе, а живемо для раді своєї сім'ї хоча б, для тих, хто з тобою на роботі. От, як колись сказав дуже гарний один духовний вчитель, якби люди знали, що роблячи добро комусь, ти робиш добро собі, то світ би був би інший. І світ не тільки Путіна, а й весь світ трошки цього не самоусвідомлює. От, більш демократичний світ самоусвідомлюється. Тому чому? Тому що там є і фонди, які допомагають, і милосердя. Ви бачите, і як світ нам допомагає, українцям, правда? Ви ж бачите, скільки демократичних держав допомагають нам через різні фонди. Але я хотів би, щоб ви все-таки звузились до того, що Путін геть, це не значить, що я йому бажаю смерті чи не смерті, там, я йому не давав життя і мені його не забирати його. Я говорю, що Путін геть з телевізора, Путін геть з голів людей. І повірте, що він сама головна скрипка в путінській Росії сьогодні. Ця людина має такий вплив, щоб вона могла все в одну хвилину залишити цю Україну і почати розвивати свою Росію. Там багато земель і багато надр. Але ця скрипка фальшива скрипка. Там, мабуть, і струн немає, щоб грати гарні мелодії, які називаються синергія, співпраця, еволюція, милосердя і розвиток. І для того від нього багато чого залежить. Розумієте? Світ його виховував, але він підтягнув свій світ російський під себе і для своєї користі, і якоїсь маленької групи людей, які живуть В матеріальному світі дуже гарно. А хіба це все матеріальний світ? Ні. Розумієте, він цар, поганий цар своєї держави. І поганий цар, яким являється зараз. І весь світ, цю брехню, оце говно, яке подавало себе за халву, да? Знаєте, що таке халва чи ні?
Угу.
Халву можна їсти. От якщо я вам дам халву, ви з'їсте, але якщо я вам дам говно, ви не будете її їсти, ви відвернетесь. А він, розумієте, ніхто нікому, він так гарно вів оцю війну інформаційну, що ніхто не пробував побачити, хто він. Але коли ми його попробували всі, то ми поняли, всі зрозуміли, що це страшна, страшна психологічна особистість, розумієте? Це особистість і пси, психо її бачення світу, психея, да, це страшне. Віталік, продовжиш?
Продовжу. Тут розумієте, в чому вся ідея? <clears throat> Ну, е, е, наприклад, людина, яка довгий час є при владі, це вже є патологічний феномен. Це перше. Друге, е, людина, яка є при владі довгий час, вона неминуче кожен рік, як скільки продовжує бути при владі, вона настільки ж себе робить жертвою майбутньої розправи тих, хто прийде. Бо є такий період часу, коли людина вже набридла всім, але вона лишається, і воно собі там якось там гребе під себе, щось там якось меле, меле, щось робить, і переходить виключно на злочинські вчинки. Феномен Росії в тому, що, розумієте, це КГБшна держава. Тому, наприклад, у ці всі заклики, я ніколи в них не вірю, щоб там росіяни кудись вийшли. Заклики е, нульові, бо там все вирішить Еф Ес Бе. Там п'ять-шість груп, е, які між собою ніяк не пов'язані і дуже сильно конкурують. І тому е, Росія – це країна, в якій завжди будь-який переворот власті був в дворцових кабінетах. Ніколи, от потім вже там людей виводили, чи там якось воно співпадало. Але фактично доля оцього геть, вона вирішиться в, виключно в площині е, переворотів, які будуть відбуватися серед людей, які на щось можуть впливати. Бо зараз вони дуже сильно і дуже багато втрачають. І е, у подальшому, по мірі того, як вже будуть зроблені ці е, злочини проти людства, проти людей, бо це вже ж там не одного, не двох, не трьох вбили, а вже переходить на на, на значні цифри, то там ще ніхто не, не захоче, ну просто, тобто людина стає нерукопожатною, так би мовити. І саме це стане відправною точкою того, щоб там щось змінилося, от реально. У інакший спосіб це, на жаль, неможливо, оскільки, як ото, знаєте, як кажуть, є <clears throat> сила уяви в неможливість змін. І це є найгірше для людей.
Да, забери силу уяви і все закінчиться. Це ми можемо побажати росіянам.
Так, так.
Але взагалі дивіться, Путін геть, війна, Путін, еволюція, ми психологи, еволюція, еволюція пройшла вже. Весь світ побачив, хто справжній Путін. Маска зірвана з Путіна. І це зробило наша свідомість через еволюцію, через поступки. І більшість людей, ми зараз говоримо, ви говорите про Росію, яка не вміє бачити, але весь світ вже побачив, хто такий Путін і його Росія. Вони це усвідомили. І для того така велика підтримка різних держав, навіть ті президенти, які, може, не хотіли нас підтримати, то із-за того, що демократичне суспільство, демократичне, не терпить насилля над іншими, над простими людьми, над дітьми, воно підтримує, тому що президент в інших державах, в Європі, в Америці, він не може, якщо суспільство більше п'ятдесят відсотків його не буде підтримувати, він не буде підтримувати нас, бо це податки цих людей. І, і Європа, і Америка, вони зробили велику еволюцію у, по, по відношенню до ставлення Путіна. А наскільки велику еволюцію зробила е, Німеччина? Тому що вони туди заінвестували великі гроші, вони помилилися, і на сьогоднішній день бачення Росії, може не всіма, але більшістю Німеччини, ще є деякі країни, які фальшиві, викривлені оцією інформаційною війною. Так, да.
То знаєте, фішка Німеччини в чому? Що вони <clears throat> якби найбільше пов'язані з Росією економічними зв'язками, але в них є така точка вразливості, як ідея фашизму, націоналізму. Тому після того, як це вже над там Нюрнберзькі трибунали і решта всього, тобто ідея, ну тобто, ну, умовно кажучи, ну чи може Німеччина бути осторонь того, що з'являється нова ідеологія фашизму в Європі?
Ну вони ж не можуть дозволити собі бути якось з цим пов'язаним, тому вони тут, знаєте, вже путінська і кремлівська риторика, вона навпаки грає. Спочатку була ідея того, що Німеччина, вона, так би мовити, чи займає нейтральну позицію, а слід за нею якась кількість країн, але через те, що там отаке невігластво і отака, знаєте, якась істерія навколо цього фашизму в Україні, нацизму і так далі і тому подібне, то, звичайно, німці стають осторонь у цієї всієї ідеології. Це зараз іде вже не на користь Росії. Ну і головне, що там вже ця не Ангела Меркель, і трохи політикум змінюється, час для цього теж потрібен. Тому Росія втрачає Німеччину на якісь, на яких цих етапах як свого е, мовчазного е, колегу, може так, бо можна сказати навіть.
Тому що було насилля. І світ побачив. Світ не побачив великого мачо, який їде на коні по Сибірі, літає літаками там військовими, ловить рибу з торсом. Розумієте, це форма. Всього-навсього форма, не вічна форма. А є слова, а є дія. І світ побачив дію цього мачо, побачив, що цей мачо зі своїми розікрав свою державу, знищив другу армію світу корупцією для своїх замків, в яких він жив. І цьому мачо, в кавичках, було все рівно, чи діти в його державі, в яких він краде гроші, вмирають з голоду, чи в їх немає умов для існування. Йому було одинаково. Чим бідніший, тим покірніший. І от все-таки із-за цього ми можемо сказати Путін геть, правда? Путін геть. Він може вирити собі печеру десь там на Алтаї чи ще де. І, і може дожити своє життя бренне, але в пам'яті всього світу цього мачо вже не буде. Це буде насильник, тиран, злодій, який обікрав і свій народ, і викривив його свідомість, і не дав еволюціонувати до демократичних законів, не тільки демократичних, людських в першу чергу, поваги один до одного, розвитку. Богдан.
Ну, ем,
Нейропсихологія що каже?
нейропсихологія каже, що Путін – це є бренд. А бренд – це є образ, який викликає емоційну реакцію. І от наші образи живуть у веретеноподібній закрутці. І завдання всіх маркетологів, політологів, продавців релігійно-містичних послуг, щоб їхній образ якомога більше викликав емоційну реакцію, пов'язувати з лімбічною системою. Так от, вони раніше е, давали какашку під виглядом халви і переконали весь світ в цьому. І весь світ це їв, жував і добавки ще просив. А от Україна показала, каже, так ви ж споживаєте не халву, це ж не солодощі, це зовсім інше. І деякі навіть президенти ми бачили, що йде агресія на нас, нас нищать, та ж Німеччина та Франція включала такий пасивний варіант. Ну, ви віддайте, поступіться свою територію, щоб не було війни і так далі. Тобто нав'язували нам е, поведінку поступливості і здачі своїх інтересів. Але вони побачили, наскільки ми е, відчайдушно боремося на всіх рівнях, без виключення, і почали ми руйнувати цей бренд в їхніх головах от оцього, оцієї халви. І вони починають усвідомлювати, що вони їдять не халву. Дехто випльовує, дехто ще мовчазно тримає її, бо виплюнути боїться, а дехто дожовує, тому що не вистачає інтелектуальної здібності усвідомити це. Але Україна реально оцей бренд десакралізувала, розламала його. І от реально Путін зараз виходить з голів геть людей. Лю, людський мозок очищає, очи, починає очищатися.
Браво, браво.
Він виходить з голів. А коли він вийде з голови, його там не буде, це відбудеться процес геть очищення. Тоді з'являється навіть е, легкість в нервовій системі, що вона не зайнята якимись деструктивними нейронними мережами. І тоді з'являється новий поступ у людства. Чим швидше воно вийде з голів, цей бруд, тим буде швидше нова ера буття, просвітління, освіти. Ми практично можемо зовсім вибудувати нове суспільство, позбавившись от тих от хворіб шовінізму.
Ну, дуже, знаєте, колись один з моїх вчителів говорив, дивись, Василь, от у людині дали камінь в руки і сказали, що це золото. Вона свято повірила і ходить і каже, у мене золото. І ти прийдеш і скажеш їй, що це не золото. Вона ніколи не відпустить його, бо в неї більш нічого немає. Тільки коли вона побачить справжнє золото, побачить різницю, може зразу рука сама себе випустить, розумієте, і впаде інше. Це і Росія. І це той бренд. Розумієте, саме страшне було, що людина, яка обікрала свою державу, обікрала свою державу і створила образ себе перед всім світом, показувала вектор, як розвиватись, красти. Всі, всі захвачувались, більшість людей боялась або захвачувались цією, цим брендом. І сьогодні цей бренд у всьому, всьому світі цьому бренду кажуть: Путін геть. Повториш, Богдан, Путін геть.
Путін геть!
А ти, Віталій?
Потім.
На цьому ефір закінчено. Ви були на каналі ONLINE.UA, в програмі «Свідомі про несвідоме». Василь Мосійчук, Віталій Луньов і Богдан Ткач. Чекаємо наступних ефірів.